Криптоперчики, я вас вітаю. Мене звати Олексій, а ви на каналі Криптоперець. Сьогодні з вами поговоримо, звісно, про Launchpool. Що таке цей пул і для кого він підходить? Скажу відразу. Це не потребує ніяких знань, тому що вам потрібно лише зареєструватись на біржі та, звісно, внести якийсь кеш. Що це таке? Скажемо простими словами, що це просто тупо депозит, як у банку. Але депозит, котрий ви можете класти на 1, 2, 3, 4, 5, 6 днів. Тобто стейкінг завершається через 6 днів. Що ми зможемо зробити і що ми можемо зробити? Дивіться, клікаємо куди? Звісно, торгівля, spot X, пули. Заробляйте токени за допомогою стейкінга криптовалюти на Bybit. Клікаємо «Зареєструватись». Далі, що ми бачимо? Що можна внести? Що? Перші дні, звісно, ця винагорода тут написана, АПР дуже-дуже супер великий. Та скажу вам одразу, якщо ви вносите USDT, винагорода буде мінімальна. Якщо ви вносите MNT або PARAM, винагорода буде більше, тому що, як ми бачимо, всього людей, котрі внесли USDT, 29 тисяч, а людей, котрі внесли MNT 7 тисяч, PARAM 245. Тобі ж USDT менше у користувачів, котрі вносять в цей пул USDT, тому їх, вибачаюсь, їх більше, як ми бачимо, тому винагорода для тих, хто вносить USDT, буде менше, тому що все розподіляється між учасниками. Далі, що ми будемо робити? Ну, давайте пул MNT. Можна внести сюди MNT, у мене MNT немає. Всього в стейкінгі стільки MNT. Розчетний APR буде кожен день зменшуватись. Чому? Тому що кожен день все більше і більше людей буде туди закидувати гроші для того, щоб потримати їх 6 днів, отримати якісь проценти. Прошлий пул приносив, якщо не помиляюсь, 0,25, четверть відсотка у день. За 6 днів це скільки? 1,5% від тих грошей, які ви туди закинете. В принципі, копійки, але приємно, тому що вам не потрібні ніякі знання і нічого не потрібно, окрім грошей і біржі Bybit. І по можливості зареєструватись по реферальній ссылці, тому що по моїй рефералці є дуже багато квестів, бонусів і особисто від мене також. Так ось, в позапрошлому пулі відсоток був пів відсотка у день. Тобто за 6 днів, за 7 днів 3,5%. Дуже непогано. Інколи бувають пули по 2-3% у день, але це рідкість. Тому потрібно просто приймати участь у всіх. Так, є тут ще така тема, як історія стейкінга. Клікаємо, зараз я зміню на українську мову.
Історія стейкінгу. Клікаємо на історію стейкінгу. Дивіться. Прошлий раз закинув 494 бакси. Дохід був у день 5,34 моди. Це копійки. По мерелю був кращий дохід, тому що я закинув всього 200 баксів по 0,5 мереля. 0,5 мереля в тому моменті це було пів відсотка. Тобі ж ви не дізнаєтесь, скільки ви отримаєте до тих пір, поки ви не закинете сюди гроші, не застейкаєте їх і все. З стейку можна виводити гроші хоч відразу. Застейкали, на наступний день вивели після того, як отримали відсотки. Якщо ви стейкаєте в перший день, то дотримайте до кінця, можливо, отримаєте відсотки найбільше. Наголошую, що вигідніше стейкати MNT, якщо у вас є, менш вигідніше USDT, тому що USDT є у всіх, і кількість тих, хто приймає участь у стейкінгу USDT, постійно зростає, а APR буде з кожним днем все зменшуватись, зменшуватись і зменшуватись. А звісно, в припулі MNT, якщо ви вносите MNT, то у користувачів, котрі вносять MNT, набагато менше. Звісно, ті хлопці і дівчата, котрі внесуть MNT у стейкінг, вони отримують більшу винагороду. Якщо це буде хоча б 1% у день, за 6 днів це 6%, 6% к вашому депо, котре ви закинули на стейкінг, вважаю, це дуже круто, тому що ні один банк України вам такого не дасть. На цьому все. Вам бажаю гарного дня. Нижче по посиланню можна що зробити? Зареєструватись по моїй реферальній ссылці від криптобіржі Bybit, отримати винагороду від мене у вигляді доступу до моєї віпки CryptoPepper Education Community, а від Bybit отримати квести перші 2 тижні, при виконанні яких ви можете отримати від 20 до 375 баксів для новорегів. На цьому все. Вам па-па і гарного дня!